Дніпропетровська міліція готує бронетехніку для військових в зоні антитерористичної операції. Другу молодість старим автівкам надають працівники автогосподарства обласної міліції. Аби обшивати бронею ЗІЛи і ремонтувати БРДМ, робітники залишаються після роботи і не беруть грошей за додаткову працю. Перші їхні машини вже на передовій.
Зі старого ЗІЛа тут роблять штурмову машину, вантажівку, якій кілька десятків років, спершу зашивають у броню.
Листы толщиной 10 миллиметров, которыми мы обошьем его со всех сторон, защитим двигатель, защитим водителя.
У кузові ще й встановлять два великокаліберні кулемети. Уже три таких ЗІЛи на озброєнні батальйону «Шахтарськ». На черзі ще два. А бойові розвідувальні машини обшивають сіткою.
Полностью защищает от пробития брони и создания внутри техники высокого давления, после которого выгорает весь экипаж и даже техника. То есть это спасение жизни людей.
Її автослюсарі сконструювали самотужки. Кажуть, піклуються, щоб військовим іще й було комфортно.
Чтобы можно было вещмешки положить, бо там внутри места не сильно много.
Працівники міліційного автопарку переоснащують військову техніку у вільний від роботи час, без винагороди. І ще й самі зібрали частину грошей на матеріали. Решту оплатив штаб національного захисту.
Хоть чем-то можем помочь родной стране.
Я хочу, чтобы эта война быстро закончилась. И чтобы все жили.
Вони не лише обшивають бронею, а й ремонтують двигуни, ходову та замінюють мастила, щоб техніка не давала збою. Військові такою допомогою розчулені.
Засоби для підвозу паливно-мастильних матеріалів, автозаправщиків, для того, щоб підвищити нашу життєдіяльність, рівень нашої готовності. І допомога нам була надана безкоштовно в короткий термін.
Уже наступного тижня з цього гаража у зону антитерористичної операції поїдуть 4 вдосконалених автомобілі. На черзі ще 10. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровськ, ТСН 1+1.